Вітаю вас! І на остаток покажу бонус — автоматизацію. Відкриваємо блокнот, вставляємо ось цей код, зберігаємо його як set Q R Q S opercant bat. Зберігаємо. То закриваємо. Появився у нас ось такий файл. Відкриваємо його від імені адміністратора і все робимо автомати... і все робиться автоматично. Навіть не потрібно перезагружувати комп'ютер. Так як в мене воно вже включено, я не думаю, що воно ще щось буде зробитись, але є. Ось все. І закриваємо. А якщо було корисно, став лайк, підписка і коментарі. Пока. З вами був GPTishka від Mishki. Па!